Гей, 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 алоха, друзі! Всіх вітаю! Це буде легенький випуск про два матчі, які відбулись сьогодні вночі. Також трохи розбавимо цікавими вставками з інтерв'ю, а вже цієї ночі на нас із вами очікує чотирнадцять матчів. Майже всі команди ліги задіяні. І потім через день перерви вже стануться такі довгоочікувані різдвяні поєдинки. Тому влупіть, будь ласка, лайк під цим відео, підпишіться на канал Гейм Севен, аби нічого не пропустити. Також підпишіться на телеграм-канал обов'язково, аби нічого, нічого не пропустити. Туди я іноді заливаю відоси, які не йдуть до Ютуба. Посилання ви знайдете в дописі під цим відео. Ну а тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. І почнемо ми з матчу, де Сан-Антоніо Спьорс і Грег Попович завітали до Нового Орлеану. Пелікани без Зайона сьогодні, без Брендона Інгрема. Здавалось би, це шанс для Сан-Антоніо, але вже на початку Сі Джей Макколум, він вирішив взяти цю гру. І подивіться, вже дванадцять два на старті поєдинку. З цих дванадцяти очок Макколум влучає три триочкових, і пелікани на цьому не зупиняються. Вони дають зрозуміти, що теплого прийому сьогодні не буде. Дайсон Деніел заграє Віллі Ернангомеса. Непогано все це виглядає, плюс чотирнадцять вже для Нового Орлеану. І ще одна транзиція, звичайно, Альварадо бачить Хейса, стягує вправо і накид, все дуже просто і це працює. Тим паче Хейс це здоровий чувак, він точно дістане майже будь-який м'яч, і плюс двадцять вже мали луїзіанці після першої чверті, і ті самі плюс двадцять у них залишаються після першої половини. І в третій чверті вони оберти не збавляли. Валанчунас, який тільки но минулого матчу там навлучав на рік вперед, знову сьогодні дуже пристойний дабл-дабл, шістнадцять очок, десять підбирань, але зіркою вечора був, звичайно, Сі Джей Макколум. Забиває він два плюс один, і на цьому він тільки розігрівається. Тут же без м'яча класно грає Сі Джей, і три плюс один також від нього заходить. сім триочкових він сьогодні влучає, ще трошечки Сі Джея, бем! Він видає сьогодні найкращий матч у цьому сезоні, але Сан-Антоніо в кінцівці у четвертій чверті все-таки зібрались поборотись за цей поєдинок. Джеремі Сохан, він сьогодні прекрасно виглядає. Також видає свій найкращий матч в сезоні, відповідно, у кар'єрі. двадцять три поінти, дев'ять підбирань, шість асистів. Тре Джонс додає дев'ятнадцять очок, ривок десять нуль від Сан-Антоніо. Стенлі Джонсон, до речі, дуже непогано в четвертій чверті виглядав. Але шпори сьогодні грають без лідера, без Келдона Джонсона, він лікується від травми. А у Нового Орлеану є Сі Джей Макколум. Він розбирається в кінцівці, легко тут створює собі простір і закриває цей поєдинок. У нього сьогодні сорок очок, вісім підбирань, дев'ять асистів. І навіть без Інгрема у пеліканів вистачає глибини, аби триматись у топі заходу. А ми давайте тим часом трохи поспілкуємося з Джру Холідеєм, який завітав до кулінарного шоу Серджа Ібаки.
If
Е, твоя родина проти родини Яніса.
Play against Giannis family, three on three.
Три на три, баскетбол. Як думаєш, хто виграє?
Who do you think gonna win?
Come on, bro. Ей, я ж тебе питаю.
I'm asking you.
Та come on, bro.
Come on, bro.
Що значить це твоє come on?
What does come on mean?
Ну ти ж знаєш відповідь.
You know the answer to that.
Ні, я не знаю відповіді, ти мені скажи.
No, I don't know the answer. You have to tell me.
А, ну добре, тоді так, скоріше за все, я би опікав Яніса.
So I probably guard Giannis. I help um.
Давай, наприклад, візьмемо, що ми з ним рівні, так, і один одного виключаємо.
Come in the so come in the score. Just say me and Giannis even each other out.
Що залишається? Мій старший брат вміє кидати, мій молодший брат вміє кидати.
My older brother can shoot. <laughs> My younger brother can shoot. They can both score.
Вони обидва можуть влучати.
Not saying that T A and, and Kostas can't, but
Ні, я не кажу, що Танасіс і Костас не вміють, але ну, чувак.
Так, але.
yeah. Yeah.
Так, так, нас троє, ми всі можемо кидати.
See? So all three of us Take it.
Окей, але хто би виграв?
Who's gonna win?
Родина Холідеїв.
Holidays.
Холідеїв.
Holidays.
Холідеїв.
All right then.
Тоді я спитаю Яніса.
I'm gonna ask Giannis. You gotta ask him.
Так, так, спитай, він відповість те саме.
Probably gonna say the holidays too.
Окей, друзі, а ми рухаємось до другого поєдинку. Вашингтон без Порзінгіса сьогодні завітали до Юти. Бредлі Біл буде сьогодні тягнути столичну команду проти Лаурі Маркканена і компанії. І Колін Секстон, до речі, у нас повертається до складу. Він пропускав сім матчів через травму і сьогодні дає вісімнадцять очок за сімнадцять хвилин. Так, він сьогодні грає обмеження, але дуже корисні хвилини. І в цілому гра у нас досить рівна. двадцять три зміни лідера було в цьому поєдинку. Джордан Кларксон робить плюс п'ять для Юти, але одразу ж Візардс повертаються, Бредлі Біл вмикається, працює і з фарби заходить. І з середньої дистанції, як завжди, він працює непогано, хіба що здалеку взагалі не влучить. У нього сьогодні тридцять очок, п'ять підбирань, п'ять асистів. І наприкінці другої чверті подивіться, що робить Корі Кісперт з центру майданчика. Закриває першу половину. Ох, який класний ось цей ракурс. Корі Кісперт сьогодні дає дванадцять очок і плюс шість для Вашингтон Візардс. У третій чверті Юта знову вмикається. Джордан Кларксон заряджає здалеку. У нього сьогодні двадцять три поінти, сім підбирань. Лаурі Маркканен також здалеку. І у нього сьогодні класний відсоток, чотири з дев'яти з дистанції, двадцять один поінт. Але знову дивимось на рахунок. Так, Вашингтон зовсім поруч. Кайл Кузма, welcome back. Він грав колись за Юту у студентські роки, за університет. Рахунок знову рівний. Тому Колін Секстон знову вмикається, класно розхитує Хачимуру. Він допускає всього лише один промах з гри. І на початку четвертої Юта вже організовує ривочок і йде вперед. Малік Бізлі, ух, шикарно він сьогодні роздає. Як і часто це буває, супер корисний він сьогодні з лави запасних. двадцять п'ять очок з хорошим відсотком, чотири перехоплення, ось чергове. Ну а Візардс в захисті вони були просто жахливі, дуже слабкі на ногах, не встигають на розмінах. Витаскують сьогодні зі свого кошика шістнадцять триочкових від Юти, причому з відсотком сорок п'ять, майже всі кидки були відкриті. Коротше кажучи, Вашингтон продовжує тонути і зливають чотирнадцятий з останніх шістнадцяти поєдинків. Ну а ми давайте поспілкуємося з Лаурі Маркканеном. Він нещодавно завітав на подкаст до Джей Джея Редіка.
А, хотів тебе запитати, чи ти колись зустрічався на європейській арені проти гравців, які зараз грають в ен бе а, може там Лука, так, я знаю, ви різного віку, але можливо ти з кимось таким все-таки зустрічався на офіційному рівні. Е, так, насправді тільки Лука Дончич і приходить мені до тями, ми грали проти його Словенії на Євробаскеті дві тисячі сімнадцятого року, ми його тоді приймали, е, так, у Фінляндії, і ми тоді грали проти нього, йому тоді, здається, було сімнадцять років.
Yeah, Luka is the only one that comes up my mind. It was before my rookie year that we hosted the Eurobasket twenty seventeen in Finland, and we played Slovenia. I think Luka was seventeen at the time when he was he was on that on that team.
Так, йому було сімнадцять, все правильно, і він був у тій збірній Словенії, більше навряд чи щось таке пригадаю.
So I think that's the only thing, only one I can think of.
О, а ти знав, що в ен бе а через кілька років він ось так буде грати? Е, так, ну я знав, що він буде круто грати, щоб настільки я навіть не здогадувався.
I knew he's gonna be great, but I, I didn't know if he's gonna be this good.
Навіть не дивлячись на те, що вже там, будучи підлітком, він розносив Європу.
But he was definitely killing it though as a teenager over there already.
Я ось що хотів спитати, от ви, хлопці, повертаєтесь так до своїх національних збірних і просто виводите там свою гру на абсолютно інший рівень.
You guys going back to your European national teams and just elevating your play, and you were able to do that uh, this past Eurobasket.
І конкретно ти це неймовірно зробив на останньому Євробаскеті. І от підкажи, скільки це дає впевненості ось тут зараз в сезоні ен бе а?
How much confidence did that give you going into this season?
О, якщо чесно, це дає просто тонну впевненості.
Oh, it gives a ton. Uh, just it's the opportunity you, you get to hoop, and there's really no restrictions.
Це дуже крута можливість пограти в баскетбол майже без обмежень. Тому що тут я і з м'ячем багато часу проводжу, розумієш, і на пік-н-ролах, і для себе створюю, і для партнерів.
I'm bringing the ball up, handling the pick and roll, try to steal, steal the tape for other guys and stuff like that. So maybe I haven't been doing that as much in the N B A.
І, можливо, навіть займаюсь тим, чим взагалі не займався в ен бі ей.
So it's just showing that to other people and myself that I'm able to do that.
І це дуже класний спосіб довести і самому собі, і людям навколо, що я, що я вмію це робити.
So to, to do it, I think this year's Eurobasket was really high level basketball.
Тим паче на такому Євробаскеті, як цього року, він був дуже сильний, дуже багато гравців з ен бі ей було.
A lot of N B A guys were back. So just being able to do it over there, I think it's easier to carry over here after that.
Ну і я розумів, що чим більше я зроблю там, тим легше мені буде тут протягом сезону. Ну що ж, друзі, ось такі сьогодні матчі та новини. Турнірна таблиця, як завжди, на вашому екрані. Обов'язково пам'ятайте підтримувати Збройні Сили України, підпишіться на канал Гейм Севен і всім па-па!